Merabañız, dostlar! Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо вивчати кримськотатарську мову. Кілька уроків тому ми познайомилися з темою утворення множини іменників у кримськотатарській мові. Сьогодні я хочу повернутися трохи назад і доповнити цю тему. Надіюся, що ви пам'ятаєте, який афікс відповідає за множину у кримськотатарській мові. А якщо ні, вам залишається кілька секунд, щоб згадати, бо ми розпочинаємо. Множина іменників утворюється за допомогою приєднання до основи слова наголошеного афікса лар-лер, один з двох варіантів якого ми обираємо за правилом гармонії голосних м'яке, тверде співзвуччя. Ev – evler, sepet – sepetler, oda – odalar, armut – armutlar. Все наче достатньо легко та зрозуміло. І так, перше, на що я хочу звернути вашу увагу в контексті цієї теми. В українській мові існують іменники, які вживаються тільки у формі множини. Під час перекладу цих слів з української на кримськотатарську часто ті, хто вивчає мову, припускаються помилки, ставлячи ці слова у множині. Давайте розглянемо приклади. Ножиці. Кримськотатарською maqas, якщо один, maqaslar, якщо більше, ніж один. Окуляри. Közlük, közlükler. Двері. Qapu, qapular. Сходи. Merdiven, merdivenler. Граблі. Tırnavuç, tırnavuçlar. Дебати. Munaqaşa, munaqaşalar. Як бачите, у кримськотатарській мові ці іменники набувають форму однини, якщо мова йде про один предмет, та форму множини, якщо мова йде про більше, ніж один предмет. Запам'ятайте і не допускайте цієї помилки. А от у кримськотатарській мові, навпаки, є слова, до яких в українській мові ми б не додали множину. Що? Не. Neler, коли питаємо про багато предметів. Rafta neler bar? Що є на полиці? Хто? Kim? Kimler, коли питаємо про багато людей. Odada kimler bar? Хто є у кімнаті? Погода. Ava, avalar. Це вже як клімат. O taraflarda avalar nasıl? Яка погода у тих краях? Виноград. Yüzüm, yüzümler. Різні види. Bazardan yüzümler aldım. Я купила декілька видів винограду на ринку. Ayder – це ім'я. Ayderler – вся сім'я. Bugün aqşam Ayderler kele. Сьогодні ввечері прийде Айдер з сім'єю.
Наступний важливий момент. У кримсько-татарській мові існують іменники, множина яких не підпорядковується закону гармонії голосних. Тобто тут не дотримується м'яке або тверде співзвуччя. Це винятки. Qalb – душа, у множині qalpler – душі. Остання голосна у слові тверда А. І здавалося б, за правилом сингармонізму ми маємо додати афікс з твердою голосною лар. Але ми не зробили цього, оскільки це саме той випадок, коли слово не підпорядковується даному правилу. Sual – запитання, sualler – запитання. Misal – приклад, misaller – приклади. Faal – активіст, faaller – активісти. Це, до речі, стосується не тільки афікса множини. Усі афікси, які будуть приєднуватися до цих слів, будуть м'якими. Ці слова можна легко перевірити у словнику. Зазвичай вони позначаються м'яким знаком, який вказує на їх пом'якшення не лише при додаванні афікса, але й загалом при вимові цього слова. І останнє, що я хотіла б додати щодо афікса множини лар-лер. Як вам вже відомо, у кримсько-татарському алфавіті є 31 літера та один додатковий знак, який не вважається окремою літерою і використовується для позначення м'якого «а» після м'яких приголосних «г», «к», «л» в арабських і перських запозиченнях. Тобто він потрібен тільки для пом'якшення попередньої приголосної, але сам не є м'яким. Тому всі афікси, які будуть приєднуватися після нього, будуть з твердою голосною. Розглянемо приклади. Tükân – tükânlar. İlâc – ilâclar. Ruzgâr – ruzgârlar. Silâ – silâlar. İlân – ilânlar. İmkân – imkânlar. Cellât – cellâtlar. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній урок. Сподіваюся, що ви знайшли його корисним для вашого мовного розвитку. Не забувайте використовувати здобуті знання на практиці та вдосконалювати свої навички. Чекаю на вас на нових заняттях. Körüşkence!